Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чи в душі своїй повестеляю. І я наплачусь до сподівання. Сами мию всі могили, сварю відвар із сперстачу, і, і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налюдно повне повнизва і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом, І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим троном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози, коли закінчиться війна, я вам нарву букет мій мозок.